Розпочати життя з чистого аркуша. Саме такий шанс отримують матері і діти, які потрапляють у прихисток під назвою «Місто добра». Центр вже декілька років успішно функціонує у Чернівцях та надає допомогу тим, хто опинився у складних життєвих обставинах, стали жертвами домашнього насилля, мають ризик опинитися на вулиці, потребують підтримки в соціалізації та реінтеграції, проживають за межею бідності. А з початком повномасштабної війни тут прихистили сім'ї та тварин із прифронтових територій України. У пункті підтримки діти та мами можуть проживати доти, доки не подолають кризу.
Ми почали вивчати питання і побачили, що дуже багато таких дітей і сімей, і мам досі не евакуйовуються із сходу України, де зараз дуже небезпечно, тому що їм просто немає куди, їх не приймають жодні шелтери, тому що немає умов, тому що немає медиків, педіатрів, неврологів, реабілітологів, це анестезіологи, які працюють в реанімаціях, немає необхідного такого місця, хто взяв на себе відповідальність дати прихисток.
Нещодавно у місті Добра запрацював реабілітаційний центр та хоспіс для дітей з інвалідністю та дітей, які потребують паліативного піклування. На стаціонарі тут можуть перебувати 20 маленьких пацієнтів. Лікування фахівці проводять у кімнатах, які облаштовані спеціальними приладами, якщо ж малюки приєднані до апаратів або мають складну терапію. Всі медичні послуги для них безкоштовні. Окрім цього, у місті Добра облаштували скляну терасу для того, аби діти, які приєднані до апаратів і не можуть виходити на вулицю, мали змогу бачити природу. Для цього ботаніки спеціально висадили терапевтичний сад, який квітує цілий рік.
Друга справа – це максимальна реабілітація і адаптація цих діток до умов нашого життя. Тобто, щоб вони не просто там десь були, а ми максимально адаптували їх до соціуму. Цим будуть займатися наші лікарі-реабілітологи.
У медичному центрі з дітьми працюватиме 15 лікарів. Любов Душкова – одна з них. У фахівчині шестирічний досвід роботи з пацієнтами, які мають фізичні порушення.
За свій досвід я мала саму меншу дитину, якій 3 тижні було, і він до мене прийшов без рефлексів і з зондами в носику, животику. І ну, у нього не було навіть дихального рефлексу. Але на сьогоднішній день цій дитині 4 роки, і він ну, не самостійно, але з допомогою пересувається на ходунах.
«Місто добра» – це благодійний всеукраїнський проєкт підтримки дітей та матерів. Наразі подібних шелтерів в країні немає. Тернополяни, які перебувають у складних життєвих обставинах, також можуть звернутися до фахівців прихистку та отримати необхідну допомогу.